Проблема громадянина-патріота давня як світ. Вона постала перед людством тоді, коли виникла перша держава. Патріотичне виховання створює певні передумови громадянської поведінки. Однак це лише передумови. Любов до вітчизни починається з любові до своєї малої батьківщини, місця, де людина народилася. У цьому зв'язку, як нам здається, величезного значення набуває визначення мети, завдань, змісту та засобів патріотичного виховання дітей дошкільного віку. До основних завдань патріотичного виховання старших дошкільнят належать формування любові до рідного краю, причетності до рідного дому, сім'ї, дитячого садка, міста, формування духовно-моральних взаємин, формування любові до культурного спадку свого народу, виховання любові, поваги до своїх національних особливостей, почуття власної гідності як представників свого народу, толерантне ставлення до представників інших національностей, до ровесників, батьків, сусідів, інших людей. Це не лише виховання любові до рідного дому, сім'ї, дитячого садка, а й виховання шанобливого ставлення до людини-трударя та результатів її праці, рідної землі, захисників вітчизни, державної символіки, традицій держави, загальнонародних свят. Методи виховання дошкільнят забезпечують оволодіння ними знаннями про рідний народ, його батьківщину і на цій основі розвиток національних рис і якостей молодого покоління. Щоб досягти якісного рівня патріотичного виховання дошкільників, не можна без урахувань, без специфіки окремих регіонів, їх національних особливостей. Дошкільний вік як період становлення особистості має свій потенційні, свої потенційні можливості для формування вищих моральних почуттів, до яких і відноситься почуття патріотизму. Для того, щоб визначити специфіку процесу формування у дітей любові до вітчизни, необхідно визначитися у природі самого патріотичного почуття, його структурі, змісті, а також простежити його народження, джерела, на основі яких почуттів воно формується, або точніше, без якої емоційно-пізнавальної основи не може з'явитися це складне інтегральне почуття. Справді, якщо патріотизм – це почуття приязні, відданості, відповідальності і тому так далі до своєї батьківщини, то дитину ще в дошкільному віці необхідно навчити бути приязною до чого-небудь, бути відповідальною в її малих справах, вчинках. Перш ніж дитина навчиться співпереживати бідам та проблемам батьківщини, вона повинна навчитись співпереживанню взагалі як людському почуттю, захоплення просторами, просторами країни, її красою та природними багатствами виникає тоді, коли дитина навчилася бачити красу безпосередньо навколо себе. Також, перш ніж людина навчиться трудитися на благо батьківщини, необхідно навчити її добросовісно виконувати трудові доручення, прищеплювати любов до праці. Таким чином, базовим етапом у формуванні дітей любові до батьківщини необхідно вважати накопичення дитячого соціального досвіду проживання у своїй вітчизні та засвоєння усталених норм поведінки взаємовідносин.
Патріотичне почуття за своєю природою багатогранне, воно об'єднує всі сторони особистості – моральну, трудову, розумову, естетичну, а також фізичний розвиток і передбачає вплив на кожну із сторін для отримання єдиного результату. У поняття патріотизму входить когнітивний, емоційний, поведінковий компоненти, які реалізують у сфері соціуму та природи. При цьому для дошкільнят провідними є емоційний компонент, когнітивний компонент забезпечує зміст, а поведінковий виконує контрольно-діагностичну функцію. Якщо розглядати патріотизм через поняття ставлення, можна виділити декілька напрямків. Перше – ставлення до природи рідного краю, рідної країни. Друге – це ставлення до людей, які живуть в рідній країні. Третє – ставлення до моральних цінностей, традицій, звичаїв, культури. І четверте – ставлення до державного устрою. Кожен із цих напрямків може стати змістом освітньо-виховної діяльності з дітьми. І кожен несе свій внесок у соціалізацію особистості дитини за умови врахування особливостей розвитку дітей. Неможливо говорити про виховання любові до батьківщини через повідомлення дітям певних знань про неї. Зміст занять також можливо визначити в декількох напрямках. Дитина старшого дошкільного віку може і повинна знати, як називається країна, в якій вона живе, її головне місто, столицю, своє рідне місто чи село, які в ньому є найголовніші визначні місця, яка природа рідного краю та країни, де дитина живе, які люди за національності, за особистими якостями населяють її країну, чим прославили вони рідну країну і увесь світ, що являє собою мистецтво, традиції, звичаї її країни. Така схема змісту знань про рідну країну, на основі яких можливо все вже в дошкільному віці формувати дієве ставлення до неї. Зміст знань про рідну країну в попередніх програмових документах, як відомо, ототожнювався із змістом суспільного життя. У державній базовій програмі та базовому компоненті дошкільної освіти в Україні цей зміст розглядається в контексті формування уявлень про країну світу, а також через порівняння з іншими країнами та пошук подібності та відмінностей між ними. Склалася думка, що шлях до виховання любові до батьківщини формується за логікою від близького до далекого, від любові до батьків, точніше рідного дому, до дитячого садка, до вулиці, міста, любові до рідної країни. Необхідно замислитися, чи дійсно цей територіальний підхід ефективний у вихованні такого складного та багатогранного соціального почуття, як любов до батьківщини. Очевидно, справа не у розширенні території, а в тому, щоб створити умови для вирішення завдань патріотичного виховання, для формування у дітей почуттів і ставлень, що складають зрештою патріотизм, приязнь, вірність, почуття власності та усвідомлення того, що ти свій, ти потрібен.
Головна мета цих завдань – пробудити в дитячих серцях любов до рідної країни з її багатою та різноманітною природою. Для її реалізації необхідно використовувати спостереження, екскурсії, нескладні досвіди, працю на ділянках, бесіди за картинами, читання та інсценізація творів художньої літератури, прогулянки екологічною стежиною, відпочинок на веселій галявині з проведенням цікавих ігор. Засобом патріотичного виховання є мистецтво, музика, художні твори, образотворче мистецтво, народне декоративно-прикладне мистецтво. Необхідно, щоб твори мистецтва, які використовують у роботі з дітьми, були високохудожніми. Важливим напрямком роботи по вихованню любові до батьківщини є формування у дітей уявлень про людей рідної країни. Неабияке значення для виховання свідомого громадянина є прищеплення шанобливого ставлення до героїв війни, ветеранів, до пам'яті про тих, хто загинув, захищаючи вітчизну, поваги до воїнів-захисників. Для зміцнення пам'яті роду велике значення має виховання і в дорослих, і в дітей, поваги до поховань предків. У старших дошкільнят мають скластися поняття сім'ї, роду, родини. Працьовитість та відвага українців, що рятувала націю не один раз від зникнення, актуальна в наші дні, коли знову вирішується доля України. Фатальною для долі у народу держави. Це індивідуалізм, хоча його дехто сьогодні ідеалізує, відсутність або притлумленість почуття згуртованості української нації. Старші дошкільнята повинні пізнати найбільші історичні та духовні цінності рідного краю. Їхня любов, повага і зацікавленість мають виходити за межі села, міста. Ось орієнтовний обсяг знань про рідний край, який посильний шести-семирічним дітям. Найдавніші поселення району, міста. Що відомо з їхньої історії, найвідоміші земляки, хто з видатних людей народився в районі, місті, чим він відомий, найдавніша споруда, історія її створення, що означає герб нашого міста. Успішний розвиток дошкільнят при ознайомленні з рідним містом можливий лише за умови її активної взаємодії з оточуючим світом, емоційно-практичним шляхом, тобто через гру, предметну діяльність, спілкування, працю, навчання, різні види діяльності, властиві дошкільного віку. В базовому компоненті дошкільної освіти зазначено, що саме в дошкільному віці слід стимулювати інтерес до національних і культурних цінностей не тільки свого народу, а й інших культур, виявляючи повагу та шанобливе ставлення до національного розмаїття, їх культури та мови. Даний проєкт актуальний для організацій з дітьми дошкільного віку. Учасниками проєкту також є педагоги та батьківська громада. Спільна освітня діяльність учасників освітнього процесу дозволяє об'єднати навколо ідеї однодумців, генерувати цікаві ідеї, урізноманітнювати шляхи реалізації.
На підготовчо-організаційному етапі було визначено формат реалізації проєкту, тривалість, розподілено функціональні обов'язки між учасниками, складено методичну карту для педагогів. Діяльнісний проєкт етап включає спеціально організовані освітні заходи національно-патріотичного спрямування за типами, поглиблено ознайомлювані, енциклопедично-пізнавальні, узагальнювальні. Вишивана моя Україна, єдина, соборна, незалежна, День незалежності України, перлини мого міста, подорож Україною, національний одяг українців та інші. Для педагогів було організовано методичну годину «Ранкове коло» як спосіб занурення в тему дня, практичний семінар «Формуємо патріотичну складову дошкільної освіти». Педагоги працювали над даним питанням в рамках участі у міській виставці педагогічних ідей «Етноконтент освіти дошкільника», сакральність української вишиванки, національно-патріотичне виховання у викликах часу. Спільними для усіх учасників проєкту були наступні заходи: виставка сімейних реліквій, тематичні висновки, «Солом'яне диво», патріотичний браслет, великодня писанка. За сприянням батьківської громади проведено благодійні акції «Ярмарка смаколиків на донат Зе Се У», «Окопна свічка», «Ми незламні». Заключний етап нашого проєкту передбачав аналіз та узагальнення результатів, отриманих в ході реалізації проєкту, закріплених знань та поведінкових навичок у дітей. Презентація результату для всіх учасників, створення фотовиставки «Подорожую Україною», художнього вернісажу «Україна в барвах». Нехай діти зростають у любові до рідного слова, рідного краю, його природи, нехай терпкі запахи материнки та чебрецю і в дорослому віці повертають їхню пам'ять до рідних порогів.